Добрий вам день. Тисячоліття такої катки не було, крепко вам тисну ноги. Давайте по класиці пресовувати рекомендаціям, тому прошу поставити лайк, написати коментар, можете відправити це друзям, блін, йоп пересете, погнали, бляха. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий. Тюрлюлюнь. Де панцир? Я бачу по чіткодам, що панцир ось там. Біля жовтої мітки. П'ятеро. П'ять чуваків. Ну добре, хоч одного завалю і <laughs> буде вже нормально. Ну а що ж тут ще зробиш? Навіщо так вибігати? Необережність привела його сюди. Це все, звичайно, прикольно і по кайфу, але мені потрібен панцир. Все тут всі закриті чи ні? Хтось на горі зупинився, якщо не помиляюсь. Ага, бачу. Бот. Невже це бот приїхав? Ну, я по собі інфу засвітив, тому вже не... Тут треба бути з піджатим яєчком лівим. А звідки це він лупашив? Я почув крок. Хтось під горою, мабуть, підкрадається, якщо мені не почулось.
Не почулося. Да, я колись чув таку штуку, що ось це пригання, воно дуже палить. І хоча його сам іноді використовую, але зараз я викупив, що якби це не це пригання, я б його не побачив. І він би жив. Ні-ні, я далі їду. Тут позиція дуже низька, потім підійматися під гору, то буде не сильно прикольно. Десь ось сюди. Треба доїхати будь-якою ціною. Блять, над вухом просвистіло. Все, його закрили. Ось тут вже я хочу пограти, тут весело. Йому там хтось нормально за щоку щойно надавав. А ні, він досі там, за камінцем. Ну як ну пішло в голову? Фу-ху-ху-ху. Як казав мій дід, за таке словечко, поцілуй моє яєчко, блін. Я по краю зони потулю, перебіжу туди і буде нормально. На нейтралці спущусь просто. Хоча навіщо та нейтралка, я і так добіжу. Просто буде краще видно всіх інших. Бачу. Потрібно швидше дістатися.
Угу. Його потрібно забирати. Ох, на рисю! На рисю лупашить. Вицілюй. Не поспішаючи, головне все робити. Зараз за уга заберем спокійно. Ох ти ж, блядь! Оце то він мене налякав. 7 набоїв на Йоп, пересете, оце то дав. І П-90, повністю дропна зброя зараз буде. Та ти шо? Ну шо, пограємось? Хлопчики. Рома виходить на полювання. 7 набоїв. Єдине, блядь, Рома не сильно міткий. І може проїбати ці всі набої. Угу, не псуємо. Не бачу його. Ах ти ж фраєрок. Притиснули.
Оце то да, за таке словечко поцілуй моє яєчко, як сказав би мій дід. Фух. Наче правий забрав. Да. Ось це солоденька катка. Оце я вже розумію, ділдо. Ух, як же ж я давно не брав ТОП-1. Покажу свої висохлі біцепси, блять. Просто висохші. Ах, оргазм. Це дійсно була неймовірна катка. Тут взагалі базару зеро. <laughs> Клас. А ну-ну. Блять! Трошечки не вистачило. 9 вбивств, 827 шкоди. Тим не менш, погодьтесь, це було щось неймовірне. Попрошу поставити лайк, написати коментар, можете поділитися з друзями, аби ми пресовували рекомендаціям. Я дуже вдячний за те, що ви подивились, за те, що ви взагалі цікавитесь моїм контентом. Мені вже зараз бігти потрібно до стоматолога, бо пісюни вони трошечки псують зуби, ви поняли, і треба деякі маніпуляції з цим проводити. До зустрічі на стрімах в нових відео.